Доброго дня, з вами Влад BIZEMIGRANT.
Ну добре, а загалом ти будеш директором, то понятно.
Да.
Е,
Мені саме головне, щоб пройшло це відео, де я премію просив. Саме головне.
Та пройде, пройде. <laughs>
І мене по-російськи, як я розмовляю, не знімає.
Москаляку на гіляку.
Так мені трохи обідно. Рік часу ходжу непремійований по будові. Трохи.
Скажи, Роман, задумайся про премію, да?
Так, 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 так. Роман, прошу, будь ласка, задуматись над цим. Я себе не дуже комфортно просто відчуваю тоді.
триста п'ятдесят квадратів за місяць.
Так, в середньому.
Ну, е, я вже вангую, що там в коментарях будуть писати, що ти е, брешеш.
Взагалі нікому не раджу на будову йти працювати.
Коли ти вже в неї заходиш, вона тебе вже просто, просто не відпускає. І от муруєш.
Фірма сім років профункціонувала, не купували воду працівникам. Я прийшов, попросив і почали купувати воду працівникам.
Окей, не купували раніше?
Ні.
Ось який BIZEMIGRANT. Це недоробка, між прочим, знаєш? Що далі, який план?
Е, так втіснутися в керівництво фірми «BIZEMIGRANT» і, ну, і не працювати на будові, а керувати будовою.
За кілька років Влад буде директором тут в компанії, тому ви дивіться за цим прогресом. Ну що, наш найбільший об'єкт.
Адірджо, а, ти, Адірджон почему не є?
І мене по-російськи, як я розмовляю, не знімає.
Москаляку на гіляку.
Ні, ні киргизької, ні, ні узбецької, ні таджикської, на жаль, не знаю. Одну російську, з якою можемо спіл-, спілкуватися. Але не переживайте, ми проводимо лагідну українізацію. Час, час від часу їх вчимо українських слів. Все, все стабільно, робота йде по, вже не таким темпом, але, але рухаємося.
Ну що, ось так виглядають квартири всередині. Коробка з поротерму, перестінки з газоблоку. І ось такий вид буде з вхідних дверей. Добрий день, студія. Я тебе й шукала. Ну.
Доброго дня, з вами Влад BIZEMIGRANT. Ось результат моєї роботи, цей фронтон з поротерма і цей з силікатного блоку.
Вже порахував, скільки квадратів сьогодні змурував?
Квадратів десять, але друга година дня, я думаю, що квадратів п'ять витягну.
Ти в нас пропрацював рік, якраз пройшов десь жовтень-листопад, і це вже такий весь цикл, да? Тобто зима, весна, літо, осінь. Зрозуміло, минулого року ти якраз зимою стояв отак з Вікою, говорив, та, і казав, що ну, зима, виходить, там не дуже багато заробити, ну, бо день все-таки короткий зимою, да?
Так.
Е, скажи, будь ласка, як там була ситуація літом? Трохи щось там покращилось?
Літом краще стало, тому що я перейшов на муровку сам в бригаді.
Ага.
М, І краще стало, більше зароблялося.
Окей. І зараз ти вже відчуваєш, що інший сезон, дні стали коротші, це вже відчутно на кишені, на зарплаті, чи поки що ні?
Е, Поки ні, поки, поки не відчувається. Поки все плюс-мінус так, як літом було.
Ага. Погода поки що ще дозволяє працювати.
Так, немає ще таких дощів, снігів, такого.
Більшу частину робочого часу, я так розумію, ти проводиш саме тут, на цьому об'єкті, да, де всі будинки такі самі.
Так.
І воно якось впливає на продуктивність, що ти робиш просто те саме?
Так, звичайно, впливає, якщо можна подивитися другий етап, м, половину я там перемурував перестінків, і як я заходжу на нову квартиру, це вже не є проблемою для мене, я вже більше знаю, де якихось кусків, дорізок буде і по розмітці.
Угу. То руки вже пам'ятають, да?
Так, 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 так.
Ну, а загалом по роботі рік пропрацював, бачиш якісь там зміни на краще чи на гірше, що змінилося?
Е, Що змінилося? М, Воду почали купу- купувати.
Вода в Польщі, в Польщі роботодавець зобов'язаний купувати воду на літній сезон, тому що влітку спекотно.
Ну, так, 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 я таке чув. Але е, фірма сім чи вісім років?
Сім?
сім років. Фірма сім років профункціонувала. Не купували воду працівникам. Я прийшов, попросив і почали купувати воду працівникам.
Окей, не купували раніше?
Ні.
Ось який BIZEMIGRANT. Це недоробка, між прочим, знаєш? Немає.
Добре, а можна я ще дещо від себе скажу?
Будь ласка.
Е, так як я вже рік часу працюю на фірмі, м, я показав себе в роботі як передовик по муровці, можна подивитися на мої роботи, е, можна в кінці місяця подивитися на мої квадрати.
Да.
Так мені трохи обідно ходить по будові непремійованим. Рік часу, рік часу ходжу непремійований по будові. Трохи...
Скажи, Роман, задумайся про премію, да?
Так, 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 так. Роман, прошу, будь ласка, задуматись над цим. Е, Я себе не дуже комфортно просто відчуваю тоді.
А скільки квадратів? Ти кажеш, можна подивитись, скільки квадратів за місяць. Скільки то виходить в середньому так квадратів за місяць?
Е, В середньому триста-триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят квадратів за місяць.
Так, в середньому.
Ну, е, я вже вангую, що там в коментарях будуть писати, що ти е, брешеш.
Підбрехую, так?
Е, да, да.
Ну,
В будь-якому разі точно в коментарях знайдуться, знайдуться ті, хто скажуть, що та, це брехня, неможливо, да?
так, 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 в такий спосіб. Так, так, так.
То що ти можеш сказати тим майстрам, які пишуть, що триста п'ятдесят, ну, це брехня, і що ти стільки не муруєш? Що ти їм можеш сказати?
Е, В основному, хто пропрацював, промурував, саме промурував два-три роки, він вже знає всякі такі цікаві фішки му-, му-, промурувань, скажімо так. І вони значно полегшують мурування. Мені це подобається.
Що триста п'ятдесят квадратів подобається мурувати, не важко ці блоки.
Так, так, так. Ні-ні-ні-ні. Він легкий.
Ну, все одно, якщо це, ти кажеш, п'ять квадратів за день, в одному квадраті скільки то блоків?
Грубо говоря, силікатна блочка вісімнадцять двадцять блок, двадцять блоків.
двадцять блоків. Тобто це сто блоків, якщо це п'ять квадратів, це сто блоків на день треба покласти.
Так, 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 так.
А ще крім того, треба собі пройтися, бо треба підготувати робоче місце, правильно?
Да. Так, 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 ще півтора відра клею на це піде.
Якщо так, якщо це десь стіна висока, то треба піднятися туди, все туди попіднімати.
Так, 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 так.
Ну, це такий нормальний спортзал. Професія будівельника, вона травматична, да? Бо те, да, це, це про що ти говориш, спина в тебе постійно напружена, в тебе є якийсь там пояс, чи м'язи, чи ти робиш якісь вправи.
Так. Ні, такого немає. Ні, так також не роблю.
Окей, а за шість років ти бачиш, як змінилося е, здоров'я? Ти шість років піднімаєш це все?
Ні?
Поки молодий, то все.
Е, Поки, да, поки отакий молодший, то воно ще не показує нічого. Максимум це п'ятниця, субота вже стає трохи важко працювати.
Угу.
Це максимум.
Угу.
Кінець тижня.
Ну да. А е, ну який план? Ти шість років муруєш. Ти кажеш, поки молодий, це не відчувається так, да?
Так.
Що далі? Який план?
Е, в- так, втіснутися в керівництво фірми «BIZEMIGRANT» і, ну, і не працювати на будові, а керувати будовою.
Окей, ну це, до речі, непоганий план, дуже класний план, і е, ми, в принципі, плануємо можливість навчатися для наших працівників і якось розвивати себе в кар'єрі.
Ну, так, так, так. Так, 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 так.
То ти себе бачиш ким? Прорабом таким, да? Чи взагалі там директором?
Та директором, прорабом не цікаво. Прорабом це потрібно будову від початку і до кінця вести, а я не люблю арматурою займатися. Я вмію, можу, але я не люблю.
А мурування це прям тобі подобається. Але подобається процес чи подобається зарплата?
Так, так, так. Подобається, що я помурував день, а потім ввечері стою такий біля стіни, прикинув е, десять на два, десять на три, прикинув, це буде двадцять, грубо говоря, тридцять квадратів, е, помножив на, с- на суму, на яку мені платять за квадрат, я знаю, скільки я заробив.
Окей, тобто тобі подобається, що ти одразу бачиш, дивишся на стіну, і в тебе замість е, блочків, в тебе так циферки тик-тик-тик-тик вскакують.
Так, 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 так. Так, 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 так. А на арматурі потрібно чекати кінець місяця, поки закриються наряди, і тоді вже знаєш, щ- що до чого.
Угу.
І там, як починаються стропи, потрібно е, зранку до вечора у позі лотоса арматуру в'язати.
Одразу. Та, це йога. В тебе тут силові, да, а там йога, хто що більше любить.
Так, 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 так. Так, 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 так.
Е, окей, а е, зима на будові, ти вже досвідчений, ти вже шість років муруєш. Зима на будові – це холодно, сиро, вітер.
Так.
Як пережити зиму на будові, щоб було, ну як полегшити собі цей процес? Понятно, що він не буде суперкомфортний, тому що це все-таки зима, працюєте на вулиці, але як це трошечки полегшити для себе? Маєш якісь поради для е, мулярів, які, можливо, цього року будуть мати першу зиму на будові?
Бути постійно в роботі. І, і це все. Так, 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 так.
Весь час рухатися, так? Е, і щоб руки були е, в сухі.
Сухі рукавиці, да.
Ну, мабуть, ноги теж, та? Щоб не було холодно, ноги мають бути в теплі.
Да, в основному ноги також сухі. На зиму нам видають грубші рукавиці, все, всі себе комфортно відчувають.
Ну, наскільки це можливо на будові, да? Ну, бо е, скрізь сквозняк виє.
Ну так, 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 так.
Ну, добре, а загалом ти будеш директором, то понятно.
Да.
Е, а загалом тим, хто нас дивиться, скажи їм, треба йти, не треба йти, обдурили тебе по грошах, не обдурили, що там?
А, Взагалі нікому не раджу на будову йти працювати. Хто може, вибирайте склади, вибирайте роботу в офісі, не йдіть на будову.
Та лише ну, в офісі стільки не заробиш.
Але все одно, Просто коли приходиш на будову, спочатку тобі не подобається, а потім ти втягуєшся і вже все, не можеш зупинитися.
Ти теж так втягнувся?
Пості...
Не подобалось спочатку?
На будові?
Так.
Ну, гроші, як то кажуть, гроші. Потрібні були гроші. Я був молодий, мені потрібні були гроші і, як бачите, тепер зараз стою тут.
І гроші далі потрібні.
Так.
Гроші завжди потрібні, і будова – це такий найпростіший, мабуть, спосіб за кордоном швидко заробити. Ну добре, ти кажеш, що йдіть на склад. А чого ти не підеш на склад?
Та мало платять.
О!
Ну, я ж кажу, що швидко, як стояли, говорили, що швидкі гроші – це на будові. Більше такі гроші.
Але це важкі гроші.
Ну, важкі гроші, але гроші, так.
Але гроші.
Да.
Гроші, да, на будові є гроші для кожного, тільки в цьому якраз проблема будови. Як коли ти вже в неї заходиш, вона тебе вже просто, просто не відпускає. І от муруєш. Але дивіться, це за кілька років Влад буде директором тут в компанії, тому ви дивіться за цим прогресом, спостерігайте і пишіть в коментарях, можливо, ви теж починали як муляр і зараз керуєте будівельною компанією, буде цікаво з вами поспілкуватися. Ти одна людина, якій не страшно. Я тільки заходжу на будову, всі так, як таракани, коли включаєш.
Мені саме головне, щоб пройшло це відео, де я премію просив. Саме головне.
Та пройде, пройде. А ви до шостої працюєте? Темно вже в шостій?
У мене фонарик є. Я думаю, якщо до шостої я ще тут якихось п'ятдесят, сімдесят, сто доларів зароблю.
Від, від другої.
Так.
Ну, ну, м- хороші гроші, але це реально, ну, це важка робота, та?
Якщо постаратись. Так. Так.
Це будова.
Ну, але все одно було б приємніше, якби мене преміювали, керівництво фірми преміювало. Мені краще було б ходити по будові, впевненіше себе відчував би на будові.
Ефективніше працював би.
Звичайно, еф- дуже ефективніше працював би.
Задумайтесь.
Так, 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 так.
<laughs> Ні, це точно треба дати в ефір.
Да.
Робота є. Працюємо навіть зимою, постійно в нас є об'єкти, круглий рік. Це постійне джерело доходу, постійна зарплата. Якщо ви шукаєте роботу, фірму, де постійно є будівельні об'єкти, де постійно є робота, немає простоїв, то запрошуємо в команду. Контакти, як завжди, в описі під відео.